Пану Олександру Литвиненко, прошу вас.
Щиро дякую. Мені говорити зараз надзвичайно складно. Ну, по-перше, після блискучого виступу пана Віталія і після дуже ґрунтовного виступу пана Ігоря. По-друге, мені, відповідно, випала роль виступати у вигляді або представника диявола, або його адвоката. І третя складність, я вимушений говорити з, з, з тої позиції, я повністю погоджуюсь з паном Віталієм Портниковим про те, що сказати, що буде з Україною за три-п'ять років, в принципі, не так важко. А постане нова держава, постане нова ситуація, інше питання, скоріше за все, в тих же самих кордонах, яка вона і зараз є, більш-менш, це очевидно. Головне, а от сказати, що буде за півроку, що буде за місяць, оце найскладніше. І я буду прагнути говорити про цей короткий вимір часу, і мені здається, він все ж таки теж необхідний. І, на жаль, погляд на нього буде не такий оптимістичний, а навпаки дуже песимістичний. Перше, про що я хочу сказати, що коли пан Віталій говорив про крах української держави з економічної точки зору, я додам другу, другий вимір – це повний розклад інституційний. Відбувся надзвичайно протягом останніх десяти років, починаючи близько з дві тисячі другого - дві тисячі третього року, а радянські інститути, які були відновлені Леонідом Кучмою десь в дев'яносто шостому - дев'яносто сьомому році, а вичерпали свої можливості, реформування не відбулося і вони поступово вмирали. Тим паче пройшло близько чотирьох хвиль політичних змін, коли змінювалися не тільки верхній рівень бюрократії, але середні змінювалися керівники відділів у міністерствах, а в Україні структура така: департамент, де департаменти поділяються на управління і вже на низу відділи. Так от, п'ять, чотири, принаймні чотири ланки змінювалися близько чотирьох разів. Хто там залишився? Ну, людей, які останні люди, які хоча б примітивно уявляли, мали інституційну пам'ять, уявляли, як воно працювало раніше, не залишилось. Ті, які б знали, як воно має працювати, на ті зарплати не підуть, хоча зарплати за українськими мірками непогані. Але існують і інші проблеми. Це, <clears throat> перше, Розпад. Друге величезна проблема, з якою ми стикнулися, дуже стрімке падіння рівня професіоналізму. А я маю честь працювати в стратегічній ланці українського сектору безпеки в Інституті стратегічних досліджень, апараті Ради національної безпеки, працював в апараті Ради національної безпеки, керівництві інших структур, останній час заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. І я відчував, що десь приблизно того ж самого дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року принципово змінився підхід до експертизи. Якщо до цього я більш-менш ці документи бралися до уваги, я не скажу, що вони, що політичне керівництво слідувало експертним зауваженням, це не потрібно, але воно обов'язково їх читало і брало до уваги. Після цього в наш, після п'ятого-шостого року наше керівництво відбувся шалене зростання таланту та розуму нашого керівництва, і воно перестало враховувати експертні речі. Відбулося дуже цікава річ. Політичне, економічне керівництво нашої держави, наші полі-, люди, які приймають а, найголовніші державні рішення, те, що іноді називають політично-економічною людиною, елітою, повністю відірвалися від реального життя. Вони живуть в певному е, просторі, в якому все добре. Ну, насправді все добре. І е, є такий дуже показовий момент. Десь після десятого року дуже почастішили, почастішили автомобільні аварії, в яких брали участь представники вищ-, діти, де не тільки діти вищого чиновництва, керівництва вищих корпорацій. З'явилося відчу-, у багатьох людей з'явилося відчуття, що на них не діють не тільки людські закони, але закони природи. Ну, закони природи доводять, що вони діють дуже швидко. Людські закони, а закони існування суспільства, ну от ми зараз бачимо, що відбувається. Так от, друге питання, перше інституційна проблема, друге надзвичайно важливе питання, проблема падіння професіоналізму. І що надзвичайно неприємно, і що надзвичайно складно, падіння професіоналізму в безпековій сфері. Я буду казати достатньо цинічно. Вина-, дійсно, виникнення Майдану було достатньо прогнозовано, ніхто, і те, що він щось відбудеться після а, Вільнюсу, після непідписання Вільнюса було цілком а, зрозуміло, але те, що після цього будуть а, послідовно роби, в усіх можливих розвилках буде обиратися шлях, який буде загострювати ситуацію, А це передбачити було, в принципі, достатньо складно. Чим це пов'язано? Я не пояснював би це якоюсь конспірологією чи чиєюсь злою волею. Ні, це просто таке сприйняття світу. Ну от, а, побили цих студентів двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого, ну, в ніч двадцять дев'ятого на тридцяте, тридцятого вранці побили.
На тридцятого.
В той день рішення по міністру внутрішніх справ, по двом-трьом міліцейським неполіційним начальникам, і питання було би вирішено.
Пусть едят пирожное.
От саме так, пусть їдять пирожні. І так далі. Ми обер... кожен раз криза обирає найб... обирається шлях на загострення цієї кризи. І це викликає надзвичайне, надзвичайне занепокоєння за її майбутнє. Справа в чому? Чи відбувається радикалізація Майдану? Звичайно, відбувається. Якщо ми два з половиною місяці не можемо розв'язати жорсткий, найглибший за всю пострадянську історію України політичну кризу, люди починають шукати інші засоби. Вони починають шукати, а як же вирішувати, якщо політична система не спроможня вирішити це питання? Чи з'являються там екстремісти? Ну, звичайно, з'являються. Якщо вперше за сто років, за дев'яносто шість років в Києві йдуть громадянські бої, кидає, кидають бруківку коктейлі Молотова, ну, відповідно, це що це, як не екстремізм? Звичайно так. Хто, інше питання, хто призвів до цього екстремізму і хто його спровокував. Третє питання. На превеликий жаль, складається враження, що політичне керівництво держави і ще гірше акціонери цієї держави не повністю усвідомлюють серйозність моменту, що склалося. І та стратегія, та й той підхід, який зараз а, сприйнятий, затягування з метою «а все як-нибудь розсосеться», він навпаки тільки поглиблює ризики і створює дуже серйозну небезпеку не просто громадянського конфлікту, а виникнення дуже несприятливих, дійсно екстремістських, дійсно переходу конфлікту з політичної фази на фазу баталії. Наступний момент. Ми зараз багато говорили про російський вплив. Парадоксально, але факт. Так, російський вплив дуже багатьма сприймається як вирішальний. Насправді Росія володіє дуже обмеженим інструментарієм впливу на українську ситуацію. Єдиний насправді проросійський політик Віктор Медведчук з його видатним е, суспільним рухом, громадським рухом «Український вибір» має дуже стабільний рейтинг підтримки. Дотягує він, він колись дотягував до відсоткової ринку?
Ніколи не мав два.
Ну, бачите, я от переменшив потужність цієї сили.
Тому що ви русофоб.
Ну, я, я старий русофоб, я це знаю. Я вже давно заслугував це звання. І ще параноїк.
Параноїки ми всі, а ви русофоб.
О, бачите? Так от, цей політи, політична складова російського впливу, впливу дуже слабка. Російські інтелектуальні можливості розуміння Росії, російської, росіянами того, що відбувається на Україні, дуже обмежені. Насправді, я не кажу про пропаганду, пропаганда вона така, але складається враження, що в російському керівництві багато людей повірили в свою пропаганду. І це насправді найжахливіше. Військові можливості. Можна говорити дуже багато, але російська армія, на відмін від грузинської війни, не готувалася і не готується до здійснення масштабних заходів. А по-друге, можна казати все, що завгодно, але Грузія, Ukraina – це не Грузія. І цей конфлікт країні, в якій є сімнадцять ядерних реакторів і понад три тисячі об'єктів так званої підвищеної небезпеки, якщо там відбудеться щось схоже на військові дії, це буде катастрофою не для України. Це буде катастрофою для всього східної і центральної частини континенту, а власне для всього континенту і для Російської Федерації в першу чергу. Бо, бо більшість людей побіжуть не в Польщу, а побіжуть в Росію. Від... І це слід цим також а, чітко усвідомлювати. В результаті, що ми з вами маємо? Ми з, з вами маємо, з одного боку, групу людей, які керують українською державою, але не повністю усвідомлюють можливості і наслідки тої політики, вони, яку вони проводять, внаслідок того, що вони, в них занижений больовий е, порог і занижене відчуття небезпеки. Ми маємо поступово е, маємо людей на вулиці, які поступово радикалізуються, і в яких відбувається, в яких, безумовно, втрачається повага і Стала повага і підтримка опозиції, яка демонструє свою неможливість вирішити це питання, і відповідно зростає вага так званих польових командирів. Це не тому, що люди якісь погані, це якраз тому, що вони люди. Якщо вони бачать, що щось не спрацьовує, вони шукають інше, що може спрацювати. Давайте оце спробуємо. Всі люди однакові, всі люди ведуть себе, як вони мусять себе вести. Ми маємо неадекватну позицію Росії, яка не має достатньо, з іншого боку, при величезних амбіціях і величезних претензіях не має необхідного інструментарію, ну от навіть з грошима є проблеми. Ми маємо достатньо, скажімо так, надто обережну позицію Європейського Союзу, яка достатньо чітко охарактеризована американським заступником генерального секретаря, ой, ну, от генерального вже почав казати, державного секретаря Сполучених Штатів. Ми маємо Сполучені Штати, які далеко не мають тієї міфологізованих можливостей, про які ми кажемо в Україні. Як будуть розвиватися події? А, найбільш е, можливий сценарій е, це все ж таки, все ж таки дуже багато людей в нашій країні вірять, що воно якось воно так і владнається. І є величезна надія, що воно якось так і владнається. Чому? Ну, от тому, що Україна така. Ну, от тому, що ми всі люди помірковані, тому що нічого ні, ніхто не хоче. Не хоче ніяких величезних проблем. Чи вірю я в цей сценарій? Абсолютно вірю, бо я хочу в нього вірити. Чи відбудеться він? Ну, теж є величезне сподівання, що він відбудеться. Але я хочу сказати, що, що можливість дестабілізації, на превеликий жаль, не тільки не зникає, а з кожним, з кожним тижнем все більш збільшується. Так, це дестабілізація в результаті за, за три кроки призведе до становлення більш ефективної держави і нового соціального порядку, який буде набагато більш європейським. Але ті, хто будуть брати в ній участь, і ті, хто будуть жити під час цієї стабілізації, я б нам, тим, хто буде там, дуже не заздрив. І тому, я, мені здається, перед тим, як казати про великі успіхи, які нас очікують, і вони, я переконаний, нас такі очікують, треба зараз казати, треба пояснювати сторонам конфлікту і насамперед владі, яка несе найбільшу відповідальність за те, що може відбуватися, про Наслідки негативного сценарію, про необхідність формування справжнього пошуку компромісу, про те, що в разі негативного сценарію буде йтися не про падіння котирувань акцій, а про фізичну безпеку, про те, що за умов негативного сценарію буде йтися не про підтримування е, іміджу країни, а про забезпечення безпеки поставок нафти і газу, і ніхто не буде тоді гарантувати і говорити, а власне, яка буде справа до інших. Буде вирішуватися питання життя конкретних людей в цій конкретній ситуації. Імідж тоді вже не матиме жодного значення. І саме це знаходження мирної розв'язки, повернення процесу в політичну сферу і є головним завданням сьогоднішнього дня. Дякую.